Якщо ви екаєте, акаєте або вставляєте ну, типу, як це? Це не вирок, це сигнал. Сигнал, що ваш мозок не встигає за думкою. А тепер три прийоми, які працюють у спікерів, політиків і навіть дикторів телебачення. Щоб вас було приємно слухати, згадайте про паузи. Замість мозку потрібен час. Не заповнюйте тишу. Дозвольте собі подумати. Пауза звучить розумніше, ніж будь-яке е. Друге це чіткість вашої думки. Коли з'являються слова паразити? В той момент, де ви не впевнені, що хочете сказати. Перед записом або перед виступом сформулюйте одне речення, яке точно передає вашу ідею. І третє: тренуйте дикцію. Артикуляційна гімнастика — найкращий анти-е у всьому світі. Запишіть себе на відео декілька разів, і вже через тиждень ваш голос звучатиме набагато чистіше. Пам'ятайте, тиша — це не збій, це знак впевненості. Говоріть менше, але чітко, і вас слухатимуть більше. Підпишіться, якщо хочете звучати як професіонал, без е, м і ну.